Бачите, які у нас сусіди, а лампочки ось ще краще, дивіться, які файні. І це на кольором типа gold, типа жовті. Ну не так, бо того, що тут два режими. Вона взагалі 40 ватна. Світе два режими, ви просто клацаєте і воно включили-виключили білим, включили-виключили жовтим кольором. Що на туман жовтим, на не туман просто, да, щоб для красоти і в темну погоду біленьким, гарно все світить.
Темну погоду.
Підходить на більшість автомобілів, оці кріплення і оцей переходничок. Тому кому цікаво, це ренушки Меган 2, 3, Outlander, в общем, там міцики різні, Форди дуже багато. Ось такий комплектик. Не треба вам той жовтий, без питань. Є точно такі самі, тільки на 30 Вт, і вони чисто білі, один режим. Так що, що ти скажеш?
Надо брать.
Номер телефона в шапці профіля.